Сьогодні тестуємо набір для пошиття комплекту білизни від Ventex. Я вирішила відшити бюст Elegance, а трусики будуть в другій частині. Розкроїла деталі, збираю виточки та стан зі спинкою на оверлоці. До центру стану пришиваю нейлон, перевертаю та фіксую його по чашках. Прямою строчкою перестрочую виточки на чашках та пришиваю тунельну стрічку по боках, щоб потім вставити туди палички. Все ще прямою строчкою вшиваю чашки в пояс. По низу бюста однією широкою строчкою пришиваю резинку, одразу вставляю палички під бретель. Відміряю тунельну стрічку під каркас, залишаю з кожного боку по одному сантиметру. Пришиваю тунельну стрічку до бюста двома строчками. Поверху бюста пришиваю резинку двома строчками, перед другою не забудьте вставити палички. Хочу нагадати, що повне відео пошиття та лекала на цей бюст ви знайдете за посиланням в шапці профілю. А я тим часом пришиваю застібку, ставлю закріпки та пришиваю бретелі до бюста. Вуаля, бюст готов! Шити з цим набором – це суцільне задоволення, я йому ставлю однозначно десять з десяти.